Врятувати життя дитини родину Карманових із Тореза спіткало одразу два горя – війна і хвороба трирічної дочки. Дівчинці була потрібна термінова операція на серці. Часу залишалося лічені тижні. Для сім'ї переселенців десятки тисяч гривень сума непідйомна. Історію продовжить Тетяна Блінова.
У собачки домика.
Трирічна Марійка зводить будинок для цуценяти. Сама дівчинка з мамою та батьком полишили власну домівку майже 2 роки тому. З рідного Торезу її вивезли ще немовлям, коли ледь виповнилося 8 місяців.
Было такое, что там воды не было. Вот, мы ходили в лес к роднику. За какое-то время, ну, когда не было воды, прям люди полностью выбрали этот родник, что воды не стало.
Рішення виїхати прийняли швидко. Часу було зовсім обмаль. У дитини виявилося хворе серце.
Было страшно. Я долгое время, когда она малюсенькая была, я подходила, вот, слушала, как она дышит возле кроватки.
Катерина з донькою поїхала на консультацію до Києва. Там сказали, зволікати з операцією не можна.
Якщо відкрита артеріальна протока буде не прооперована, то можуть розвинутися незворотні зміни в серцевому м'язі, які потім можуть привести до смерті дитини.
Де дістати гроші на дороге лікування, родина переселенців не знала. Допоміг штаб Ріната Ахметова.
В один день позвонили и сказали, что нам дают помощь. Фонд Рината Леонидовича Ахметова, он быстрее всех нам помог. Большая благодарность ему за то, что он спас жизнь нашей дочки.
Марійку прооперували в Київському науково-практичному центрі дитячої кардіології та кардіохірургії. Для того, щоб її серце повноцінно працювало, фахівці вживили в нього спеціальний пристрій – оклюдер. Коштує він 100 тисяч гривень.
Я хочу сказать огромное спасибо Ринату Леонидовичу Ахметову за то, что он, его фонд помогают вообще детям. Благодаря ему мы действительно можем вздохнуть спокойно.
Уже завтра родина поїде до Черкаської області, до батьків Катерини. Коли повернеться додому, не знають. Тетяна Блінова, Володимир Конопля, События, канал «Україна».